Десять заповідей кота, який себе поважає. Спи якнайдовше, бо сон то котяча краса. Їж тільки найкращу якісну їжу, бо хто, як не ти, того заслуговує. Не дозволяй кожаним вважати тебе своїм господарем. Ти кіт, значить ти їх пан. Кіт розуміє людську мову, але ніколи не відповість. Не будь таким самим бовдуром, як всі навкруги. За кожну образу не ведись на смаколик, ти маєш відомстити, хоч не відразу. Не відкладай на завтра те, що можна зіпсувати вже сьогодні. Будь-яка стара коробка чи пакет краща за нову зручну лежанку. Прокинувся сам, розбуди всіх, нема чо спати, коли пан встав, особливо вночі. Гризи меблі, квіти та інші рослини, бо в домі не має бути нічого гарнішого за тебе. Закритих дверей не буває, буває недостатньо голосний мяу.